Дев'ять місяців патрулює вулиці міста Ольга Кравчук, працівниця поліції. Повномасштабна війна застала дівчину на навчанні в академії.
Коли починалася війна, ми взагалі були в Кривому Розі, е, і пам'ятаю, як позвонила мені подруга, я ж ну, думаю, чому так рано. Телефоную їй, а вона була в Миколаєві на, на час. Е, І говорить, що ну, нас бомблять. І ну, от так ми дізналися, прийшли зранку в академію на шикування, і нам доклали, що прийшла війна. Нам сказали, що ми вас відправляємо по своїм містам, звідки ви направлені, і ви не будете починати нести службу. Вже пройшло, не знаю, можливо, місяць, і нас вже залучили, так скажемо, до праці.
Найскладніше для Ольги – виїзди на місця прильотів російських снарядів по житловим будинкам Миколаєва.
Найскладніша ситуація – це був виклик, коли був приліт, і де постраждало дуже багато людей. І от, от це, звично, ну, це для мене було, звісно, взагалі потрясінням, якщо чесно. Я взагалі, ну, не, ніколи не думала, що з таким зіткнуся. Було дуже тяжко. Ми їздили на самий виклик, так, ми допомагали, надавали домедичну допомогу.
На місця.
Ну, все, що було в наших силах, ми робили.
Майже сім років службу несе старший лейтенант поліції Сергій. Чоловік працює від перших днів створення Національної поліції в Миколаївській області.
Побачив е, е, на сайті Національної поліції України новоствореному, я побачив тоді е, про набір до лав патрульної поліції та відчув, що хочу стати частиною тої команди, яка буде разом будувати реформи та змінювати наше місто на краще, змінювати стереотипи, будувати, будувати нові стосунки з суспільством. Ці всі сім років пролетіли дуже швидко. Я а, не встиг навіть помітити, як змінювалось від зміни до зміни, як йшло життя своїм чередом. І тому якось для мене це дуже швидко пролетіло, як один день.
В ніч з двадцять третього лютого на двадцять четверте лютого Сергій був на патрулюванні.
Перший день ми були на зміні, це була нічна зміна з двадцять третього лютого на двадцять четверте лютого, і десь біля п'ятої години, біля п'ятої, може чотири сорок п'ять хвилин, десь так, ми почули вибух. Ми зразу не зрозуміли, що це може бути. І такі були ідеї, що десь, можливо, за містом вибухнула газова заправка або бензовоз. І ми поїхали перевірити.
Потім, коли ми виїхали трохи за місто, де було видно наші, наш аеродром, ми побачили серію вибухів саме на аеродромі і потім відчули е, ударну хвилю. До початку наша робота та після війни майже ніяк не змінилась. Ми виконуємо ті самі функції, що у нас і були до війни. Але зараз я мушу визначити, люди, е, саме населення міста Миколаєва, нашого району, люди більше стали дружніми. Оце е, змінилось і з початку війни.
Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.